Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас тема, яку я обіцяв розкрити, це три питання, які захоронять ваш діалог, і три питання, які дозволять вам його якось зав'язати і почати. Да? Ну, тобто, треба розуміти, що у дівчат, у жінок, у них там тисячі повідомлень, як правило, всі вони однотипні, і чоловіки чомусь не хочуть прикласти, ну, якесь, ну, найменше зусилля для того, щоб почати розмову. І тому перше питання, звичайно, яке для кожного буде вибішувати, я тільки можу уявити, як воно вже набридло, це як справи. Ну от як можна відповісти, як справи, тобто робочі справи, особисті справи. Ну от які, як можна розказати незнайомій людині в інтернеті про свої справи? Ну, тобто, от що можна розповісти? Добре, все, типу погано, все, там, ну, діалог вмер. Тобто це перше питання, яке його вб'є. Друге питання – це, звичайно, як настрій, тому що, ну, уявіть собі, вона сидить там в піжамі, наприклад, і їсть руками, там, не знаю, скумбрію, наприклад, да, з хлібом, або сало з часником, наприклад. І, ну, і в цей час питають, там, як настрій. Да? Ну, настрій може бути який завгодно, але просто він, ну, так, такі питання не, не дуже... Так само, як третє питання, яке вб'є будь-який діалог, це що робиш? Тобто, уявіть собі, дівчина сидить в туалеті, наприклад, і переглядає повідомлення, і там питання, що ти робиш? От, от, ну, от що їй тут треба на це відповідати? Або вона там змила всю косметику там, і намагається там щось там намазати, замазати, передивитися, і взагалі дивиться на себе і думає, щось я тобі, я, щось я собі сьогодні не, не подобаюся. Тому ці три питання, ви просто про них забуваєте. Їх можна, до речі, обіграти. От це я вже переходжу до першого питання, яке дозволить вам якось увірватися в діалог. Це, ну, на мою думку, почати, звичайно, треба з привітання, там добрий день, добрий ранок, до доброго вечора, тому що якщо на це навіть не відповідають адекватно, то нема, ну, ніякого сенсу витрачати свої сили на цей, ну, важкий, ну, апріорі діалог. Тому якщо вам не відповідають або якось там грубо відповідають, то навіть не треба прикладати зусиль. От і перше питання, це якраз воно може обіграти ці стандартні три таких вбивчих питання, це стадія, пропустимо стадію як справи, що робиш, як настрій, згодна, знак питання. Ну, це, на мою думку, досить, досить такий оригінальний буде спосіб. І для дівчини, це, яка налаштована на діалог, це буде теж хоча б яким ковтком свіжого повітря. От. І вже діалог якось може піти. До речі, позитивна відповідь, що згодна там або так, або які питання в тебе будуть, це вже початок діалогу. Друге питання, яке, ну, я так розумію, що якщо вже я його скажу, його будуть застосовувати всі, воно втратить свою, так би мовити, свіжість, але, ну, Як, як приклад, хай буде, можна спитати, що тобі подобається більше, захід сонця чи світанок і чому. І це викликає у людини завжди, у жінки, там, у дівчини якісь певні емоції, певні спогади, вона починає думати, згадувати свої стани. Знову ж таки, це вже асоціюється з вами як з людиною, і це вже якось рухає діалог. Да? Там, і вона відповідає, це вже ви можете якось обговорити, а що вам подобається. Зазвичай, якщо виявляє зустрічний інтерес, цікавість, то це означає, що вже діалог зав'язався. І третє таке питання, яке можна поставити там після там якихось е, розмов, це що я бачу, що ти дуже симпатична, мабуть, чуєш в своєму житті багато компліментів, цікаво, який тобі запам'ятався найбільше. І якщо, звичайно, дівчина починає вам на це грубити або там казати щось типу «я не запам'ятовую компліменти, чоловік повинен там вражати вчинками або подарунками», ну треба розуміти, що вона не бачить вас, людину, яка, яка може бути для неї цікавою, тобто розглядати такий варіант, де вам треба платити данину, щоб спілкуватися, це не має ніякого сенсу. Тому от третє питання, що який комплімент тобі запам'ятався найбільше. От і вже у вас є якийсь діалог, який там дозволяє, там, наприклад, запропонувати, що там дуже цікаво з тобою поспілкуватися, пропоную зустрітися, там десь випити там, по, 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 по чашці кави, а по, по келиху вина вже як ви вирішите. О, так що я вам швиденько розповів ці дві історії, що вб'є будь-який діалог і що дозволить його зав'язати. От. Тому на сьогодні все і будемо сподіватися до нових зустрічей.